Вірші для дошкільнят про професії на транспорті. Водій автобуса щоранку на зупинці біля ганку діточок везе до школи, не спізняється ніколи. Завезе куди потрібно, кілометри пролетять. Наш шофер працює плідно, йому на місці не стоять. За кермом весь день і час прокатає радо вас. Стюардеса в літаку має справу ось яку, носить каву або чай. Хочеш їсти – погукай. Якщо стюардеса класна, то політ пройде прекрасно. Пілоти літаком керують, по цілім світі все мандрують. У їх руках літак, як птах. Пілот літає по світах. На далекі планети він літає на ракеті. Космонавт летить увись, ти на нього подивись. Він високий і кремезний, бачить світ наш величезний. Машиніст у поїзд сів, сигнал гучно просвистів, рельси видно перед ним, а позаду білий дим. Машиністові хвала, поїзд любить дітвора. Пароплав пливе, людей везе, він у плаванні бував, капітан ним керував. Тракторист сідає в трактор, він у нього як реактор, мчить по полю, наче звір, поле виоре, повір. Дякую за увагу!